Швидкісні заїзди на човнах-драконах стають усе більш популярними серед ковельських школярів. От і в Міжнародний день туризму вони вирішили позмагатися в перегонах на воді у величезних 20-місних каное, зовні схожих на одного із символів Піднебесної.
У такому човні помістяться дві футбольні команди, 20 веслувальників, стерновий і барабанщик. Разом вони – команда-екіпаж гігантського каное, що має голову та хвіст дракона і може рухатись із швидкістю до 20 км на годину.
Відіграє значну роль не стільки силова підготовка спортсменів в човні, скільки їхня ритмічність і синхронність. Тому якщо один буде сильніше гребсти, другий трошки слабше, і вони не будуть попадати в ритм, човен взагалі не поїде.
У складі екіпажу спортивного клубу «Західний вітер» В'ячеслав Цехош нині захищає честь Волині та України на найпрестижніших міжнародних змаганнях з драгонботу. Паралельно пропагує цей, поки що не олімпійський вид спорту на водах Турії.
13 жовтня турнір міжнародний в місті Прага, Чехія. І їдемо туди показати, що в нас наш клуб «Західний вітер» не тільки є чемпіоном України, а ще може і показати якісь результати на міжнародному рівні.
Емоції учасників зашкалюють. Екіпаж рухається в такт барабану і слухає команди стернового. Найкраще розігнати дракона вийшло у десятикласників загальноосвітньої школи номер 10.
Ця команда дуже добре працювала. Злагоджено, всі гребли, красиво. Я дуже радий.
Перегони на воді подарували багато емоцій і вболівальникам.
Зараз у нас проблема, що діти не мають чим зайнятися. Тобто дуже багато інтернет, який відволікає їх на дуже, ну, часом не зовсім розумні речі. А це діти настільки задоволені, настільки позитивних емоцій.
Аби змагання запам'яталися школярам надовше, організатори підготували для них спеціальні призи. А вже у вихідні на ковельчан чекають перегони на човнах-драконах і серед спортсменів-професіоналів.